Я помітила те, що люди старшого віку почувають себе некомфортно. Ті, хто народилися в минулому столітті, вони були менше знайомі з комп'ютерною технікою, з гаджетами, з телефонами. Тому я захотіла створити таку площадку, де люди старшого віку могли би адаптуватися. Колись мені в руки потрапила подушка підлокітник, але вона була недосконала. Тому ми її вдосконалили і запустили таке виробництво. І покупцям сподобалося. Соціальна складова нашого бізнесу в тому, що кошти від продажу йдуть на майстер-класи для золотоліток. На платформі соціальних змін я отримала багато корисної інформації, я навчилася розраховувати бюджет і прораховувати середній чек. Також я отримала багато підтримки від менторів. Вони давали конструктивну критику, корисні поради та цікаві ідеї. Ми закупили і парову систему, і оверлок п'ятинитковий. Нам надзвичайно приємно те, що ми можемо користуватися тим обладнанням і робити добрі справи.
Я дуже вдячна золотим рокам. Тобі дають можливість помалювати, пошити, повишивати, поспілкуватися. Я кожного разу, коли беру пензель і починаю розмальовувати ті фарби, мені легше на душі стає.
Завдяки золотим рокам я навчилася шити. Ми з дівчатами, всім 60+, <laughs> пошили сарафани, на них нашивали плакати, розбиті горщики, що символізує те, що ми покинули свої домівки і приїхали до Львова, щоб тут асимілюватися в ту львівську громаду і жити повним життям.
Моя мрія, щоб громадська організація «Золоті роки» мала власне приміщення, щоб після перемоги ми поїхали в заповідник Асканія Нова, щоб ми відвідали Лемурівське рожеве озеро і щоб кожен з наших переселенців показав свої улюблені місця на сході України.